Добрий день, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати тему арифметична і геометрична прогресія. Саме наш урок буде присвячений розв'язуванню вправ. Запишемо тему. І перше завдання. Знайдіть перший член арифметичної прогресії, якщо сума перших 25 членів дорівнює 900, а різниця арифметичної прогресії 4. Запишемо скорочену умову. Нам що відомо? Нам відома сума 25 членів. Дорівнює 900. Також відома різниця арифметичної прогресії. Пам'ятаємо, позначається буквочкою D і дорівнює 4. Знайти перший член арифметичної прогресії. А1 невідомо. Для початку пригадаємо формули суми арифметичної прогресії, якщо у нас є різниця і дано тільки перший елемент. Сума n члена арифметичної прогресії дорівнює 2а1 додати dn-1 поділити на 2 помножити на n. N – це наша кількість членів арифметичної прогресії. Ми можемо зразу вивести формулу, але давайте зразу підставимо числа, які ми знаємо. Це буде 900 дорівнює риска дробу 2а1 додати 4 в дужках 25 відняти 1, поділити це все на 2 і помножити на 25. Відкриваємо дужки, зводимо подібні доданки, тобто виконуємо дії. Маємо 900 дорівнює. Так, в дужках у нас 24, 24 помножити на 4, це буде 96. Нескладні обчислення. Пригадайте, будь ласка, яким чином виконувати дії разом з дробами. Ми отримаємо, що 2а1 дорівнює мінус 24. Знаходимо а1. Це буде мінус 12. Таким чином ми знайшли перший член арифметичної прогресії і записуємо відповідь.
Мінус 12. Друге завдання. Знайдіть перший член геометричної прогресії, знаменник якої дорівнює 1 друга, а сума 7 перших членів 254. Запишемо коротку умову. Нам дано сума 7 перших членів дорівнює 254. Знаменник дорівнює 1 друга. Потрібно знайти перший член геометричної прогресії B1. Завдання схоже, але інша прогресія. Згадаємо формулу суми геометричної прогресії. Sn дорівнює B1 помножити 1 відняти Q в n степені поділити на 1 відняти Q. Ми вибрали дану формулу, оскільки у нас знаменник менше одиниці і буде зручніше за нею обчислювати. N – це наш елемент сьомий, член геометричної прогресії. Підставляємо значення, які нам відомі. Маємо 254 дорівнює B1, 1 відняти 1 друга в сьомому степені, поділити на 1, відняти 1 друга. Знову ж таки, порахуємо. В знаменнику у нас 5 десятих або 1 друга. Давайте його позбудемось. Значить, ми його помножимо на 254. Маємо 127 дорівнює B1 в дужках мінус 1 друга в сьомому степені. Так, це буде 1 128. Виконуємо віднімання в дужках і отримаємо 127 128. Далі пригадуємо, як знайти B1. Нам потрібно 127 поділити на даний дріб. І це буде дорівнювати 128. Відповідь 128. Записуємо відповідь.
Наступний номер, який ми розберемо, це буде номер з вашого підручника «Алгебра 9 клас», автор Кравчук, номер 884. Отже, куля котиться похилим жолобом. За першу секунду вона пройшла 0,2 метри. За кожну наступну на 0,1 метра більше, ніж за попередню. Який шлях пройшла куля за дев'яту секунду? Як ми бачимо, шлях кожен раз, який проходить куля за секунду, змінюється на 0,1 метри. Отже, дану відстань, яку вона проходить за кожну секунду, можна записати у вигляді арифметичної прогресії, подати, де за першу секунду вона пройшла 0,2 метри. Різниця даної прогресії буде дорівнювати 1 десята. Шлях, який вона пройде за дев'яту секунду, вдумайтесь, будь ласка, це буде дев'ятий член арифметичної прогресії. Нам потрібно не весь шлях знайти, а тільки шлях, який вона пройшла за дев'яту секунду. І також давайте ще знайдемо шлях, який вона пройшла за 9 секунд. Отже, як знайти дев'ятий елемент? За формулою, пригадаємо, АН дорівнює А перше додати n-1 помножити на d. Підставляємо, n у нас дорівнює 9. Маємо А9 дорівнює 2 десятих додати в дужках 9 відняти 1 помножити на 1 десяту. І рахуємо, скільки це буде. 8 на 1 десяту, це буде 8 десятих і дорівнює 1 метр. А тепер знайдемо весь шлях. S9 дорівнює. Для цього нам потрібно спочатку пригадати формулу n-го. Загальну формулу Sn не дорівнює А перше додати АН поділити на 2 і помножити на n. В даній задачі ми використаємо дану формулу, оскільки в нас є перший елемент, який нас цікавить. Підставляємо S9 дорівнює, замість АН ми підставляємо А9, це буде 2 десятих додати 1 поділити на 2 і помножити на 9. Що ми маємо? От 2 десятих додати 1 це буде 1,2, поділити на 2 це буде 0,6 і помножити на 9 це буде 5,4 метри. І записуємо відповідь.
1 метр і 5,4 метри.